Боротьба українського народу за звільнення від диктатури і свій цивілізаційний вибір бути частиною Європи саме в ці лютневі дні 10 років тому сягнула своєї кульмінації. 20 лютого 2014-го людей, які вийшли на мирний протест, щоб висловити свою громадську позицію, почали без розбору обстрілювати снайпери. Силовики розстрілювали активістів бойовими набоями. Цей день назавжди закарбувався в історії України як Чорний четвер. За офіційними даними, під час протистоянь у Києві загинуло 106 людей, кілька десятків зникли безвісти, більше тисячі дістали поранення, а сотні були заарештовані та піддані тортурам. Серед загиблих під час Революції Гідності був і сумчанин Олексій Братушка, якому посмертно присвоєно звання Герой України. Його рідні й сьогодні з невимовним душевним болем згадують ті буремні події, наголошують, що Олексій віддав своє життя за те, щоб Україна розвивалася як вільна демократична держава.
Ми часто з батьками розмовляємо і розуміємо, що якби він вижив там, він би пішов би далі. Так як тисячі, сотні тисяч других свідомих українців. Тому це, на жаль, дуже трагічний день, але я сподіваюся, я маю надію, що він своїм вчинком доказав усім людям, всім українцям, як повинно робити, як повинно любити і захищати свою рідну батьківщину. Сьогодні 10-та роковина, як був самий страшний день на Майдані, коли загинуло в той день більше 48 людей, а взагалі під час Революції Гідності загинуло більше 100 людей. Один з них був мій брат Олексій Братушка, єдиний, до речі, у нашій області. Більшість загиблих були з західних регіонів, хоча загинули люди по всій Україні, і по всій Україні тоді повстали вони проти несправедливості, свавілля, за незалежну Україну. Тоді вони вибороли, і ми сподівалися, що це був самий страшний останній день в Україні. Але, на жаль, сталося не так. І вже 10 років ми боремося за свою незалежність, відстоїмо її. На жаль, гинуть самі кращі, самі кращі хлопці, дівчата. Велика шана їм, їхнім героїчним вчинкам. Велика подяка всім їм за те, що ми живемо в незалежній, вільній Україні.
Із самого ранку вівторка, 20 лютого, Сумщина разом зі всією Україною вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. Родичі, друзі, військовослужбовці, можновладці та містяни сьогодні всі молилися за вічний спокій синів України та покладали квіти до їх могил. Поіменно згадали кожного героя Небесної Сотні.
Гей, плине По тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Мешканці Сумщини вірять, що ті переломні історичні події не були марними. Герої не вмирають, вони залишаються у пам'яті, а їхні імена назавжди викарбувані в історії української держави.
Безумовно, пам'ять – це єдине, що, так би мовити, залишилося у рідних і близьких цих людей. Ну, а ще ми розуміємо, поки ми їх пам'ятаємо разом, то вони не тільки живі у їх серцях, але взагалі вони живі для нашого народу, вони є прикладом для нас. Вони є, ну, тією, так би мовити, надією на те, що разом ми переможемо, що Україна нарешті стане насправді вільною і незалежною державою. І нація наша така талановита, така толерантна, така працьовита, вона не просто збережеться, а свою країну піднесе до такого рівня, що не просто, так би мовити, Європа позаздрить, а увесь світ. Я в це дуже вірю. Все, що можу, що від мене залежить, роблю, а мабуть, ще й мало. Треба робити, мабуть, всім нам, українцям, усе можливе і неможливе. Тільки таким чином ми зможемо перемогти, тільки таким чином ми можемо зберегтися. І мені хочеться, щоб кожна людина це усвідомила.
Запам'яталось те, що було розгромлено наших людей, які вийшли за незалежну Україну.
Як вважаєте, чи мають українці пам'ятати ті події героїв?
Мають. Мають пам'ятати, щоб вони захищали нас.
Це ніколи не треба забувати. Це треба пам'ятати і, ну, в своїй пам'яті це треба держати. Герої є герої. Слава героям!
Пам'ятати значить шанувати сучасних героїв, які боролися і продовжують сьогодні відстоювати нашу свободу, територіальну цілісність та європейське майбутнє України. Будьмо гідні їх подвигу, бережімо батьківщину.